Всім привіт! Мене звати Тарас, регіональний менеджер компанії TAD Construction Group. Сьогодні відвантажуємо бульдозер Sinomach GTY 160. Дана машинка поїде працювати в Донецьку область. Це вже друга машина, яка їде працювати туди до нашого клієнта. Бульдозер має оперативну вагу близько 17 тонн. Двигун Weichai Power VD10 з потужністю 178 кінських сил. Дана машина була повністю підготовлена нашими сервісними інженерами, пройшла PDI. Компанія TAD Construction надає постійну підтримку своїм клієнтам. На складі нашої компанії завжди є запасні частини. Сервісні інженера готові поїхати обслугувати та відремонтувати наші машини в будь-яких умовах і в будь-яку точку України. За якісною технікою та за якісним сервісним обслуговуванням звертайтесь в компанію TAD Construction Group.